Boa noite, povo que eu cheguei. Mais outra vez apresentar meu baianá. Boa noite, povo que eu cheguei. Mais outra vez apresentar meu baianá. Eu vou povo que eu cheguei.
Я приїхала в Болгарію о десятій ранку і в першу чергу заселилася в готель Сентіно Нептун Біч. Це чотиризірковий готель, розташований в першій береговій лінії, прямо в центрі. Поки ще тепле та світить сонце, я побігла на море. На сонячному хороший пляж з великою береговою лінією та чисте море. Завдяки тому, що готель розташований прямо в центрі, їхати нікуди не треба, тому ввечері я йду знайомитись з околицями. Вечеря в Пальм-бар. Бар-ресторан розташований прямо на пляжі, тому вечеря з видом на море тільки суцільне задоволення. Ну і одразу мене зацікавлять всі активності: великий лунопарк сонячного берега, пірс, на якому можна зробити неймовірні фотографії та побачити панораму всієї берегової лінії. А ще краще розгледіти панораму допоможе колесо огляду. День два. Культурно-історичний день. Ввечері ми поїдемо в сусіднє місто, яке покаже нам всю культуру Болгарії, а ранок починається з прийняття сонячних та водних процедур. Після обіду направляємося на бас-стоп, сідаємо та шукаємо потрібний нам автобус, який довезе нас до Несебр Олд Таун. Дорога займе десь десять хвилин. Після приїзду гуляємо околицями півострова, відвідуємо екскурсії по церквам та просто насолоджуємося архітектурою. День три. Сьогодні погода трішки гірше, але на чистоту берегу та тепло моря це не впливає. Зранку знову на морі, а ввечері їдемо в сусіднє місто на пішу прогулянку. Святий Влас не таке історичне, як Несебр, не таке молодіжне, як Сонячний, але після його відвідування ви отримаєте естетичне задоволення. Спочатку я відвідала храм Афанасія Великого, а після направилася в жемчужину общини – Деневі Резорт. В Деневі я зайшла в храм Святого Власія. Ну а потім я відправилася в серце Деневі, яхт-клуб Маріна Деневі. Тільки подивіться, які чудові фотографії вийшли після сьогоднішньої прогулянки. Ну і сьогоднішній вечір я закінчила в чудовому ресторані «Мармелад» з чудовим видом на весь порт Маріна Деневі. Ну а куди я поїду в наступні дні, ви зможете побачити у наступному відео.